Доброго дня. Прийшли сьогодні на нашу гречку подивитися. Посів робили ми дев'ять днів тому. І от така вже гречка. Тут це поле, хто ще не бачив, не дивився наше відео, це після чеснику. То є десь двадцять сім соток. Тут е, таким пробуємо перший раз садити культуру після чеснику. Планувалися інакші культури, але засіяли гречку. Спочатку планували буряк, ще раз посіяти червоний ранній, потім просто сидерати, але підказали нам посадити гречку. І кажуть, що збирають після. Та ще є рости, ще, ще три місяці, до кінця жовтня ще три місяці. Як все буде добре, то підсохне, зацвіте, підсохне і ще зберемо, ще будемо з гречком на зиму. Так що такі справи. Це наша купа після чеснику. Ще все не обрізали, ще два прицепи ся лишило. Так що ще обрізаємо.